Барвінкове надвечір'я на Ровенщині, поряд з Білорусією, настало. Добираємо другий укос отави. Гречко поїхав малий. На ЗІЛ сьогодні сів я доїжджу. Потому що гречко наш сьогодні дуже крепко заслаб, старий председатель. Не буду розказувати чого. Скотобаза. Крючки як золото. Завтра передають уже негоду. То вже, мабуть, буде сезон двадцять двадцять два підзакінчуватися. Будуть там ще теплі дні, в жовтні. Є в нас ще місця, де можна скосити отаву, але в основному підсумки підвели. Сінця взяли, хоч і укіс був урожайність менша порівняно з прошлим годом, але кількість і якість та сама. Так що працюйте з виробниками і завжди будете на висоті сінцем. Отакий захід сонця у нас на Рівненщині.